Справді, великі суди твої і незглибимі. Тому-то свавільні душі й заблукали, гадавши беззаконні, що можуть люд святий гнобити, темряви в'язні, скуті довгою ніччю, замкнені в хатах, лежали вони далеко від вічного провидіння. Міркувавши бо, що можуть із своїми прихованими гріхами затаїтись під темним серпанком забуття, вони, сполохані страшними появами, розбіглись, бо закуток, де вони причаїлись, їх не охороняв від страху. Жахливий шум лунав круг них, і привиди сумнолиці та тужливі їм з'являлись. Ніяка сила вогню не могла світити, ні ясне сяйво зір не могло тієї страшної ночі роз'яснити. З'являлось їм тільки страховидне вогнище, яке само займалось. Для них же, наляканих, коли те видиво вже зникло з очей, те, на що дивились, здавалося ще гіршим. Чаклунського вміння дитячої облуди провалились, і порожні хвастощі мудрістю побила ганьба. Бо ті, що обіцяли від хворої душі страхи й неспокої відігнати, самі захворіли на сміховинну боязливість. Бо хоч і ніщо страшне їх не лякало, та наполохані човганням тварюк і гадюк сичанням кинулися з переляку, не наважувалися й дивитись у повітря, якого ніяким робом не можна уникнути. Лукавство боязливе, воно засуджене власним свідоцтвом, воно під натиском, сумління завжди збільшує лихо, бо страх – це ніщо інше, як занехаяння допомоги, що її розум постачає. А як менше внутрішнє сподівання, то більшим уважається незнання причини, яка наводить муку. Тих же, що в ту ніч справді безсильну, яка вийшла з глибини немічного аду, заснули тим самим сном. Мучили страшні привиди, знесилював душі занепад, раптовий, бо й нежданний страх огортав їх. Так кожний, хто б він не був, там падав і сидів замкнений у в'язниці без засувів. Чи то був хлібороб, чи то чабан, чи робітник, що працював собі окремо, заскочений корився неминучій нужді. Всіх бо зв'язали одні й ті самі пута темряви.
І чи то вітер, що свище, чи приємний спів пташок у густих гілляках, чи шум води, що рвучко тече, чи різкий гуркіт скель, що падають у діл, чи тварин невидимий біг скоком, чи звірів прилютих потужне ревіння, чи відгомін, що відбивається в гірських проваллях, усе це лякало їх, і вони охлявали знемогою. Увесь бо світ яснів блискучим світлом і клопотавсь без перешкоди справами своїми. Тільки глупа ніч над ними повисла, образ пітьми, що мала прийти на них, та вони самі були для себе тяжчі від пітьми.